Сьогодні дванадцяте серпня, і я хочу показати приклад конвеєрного плодоношення персиків на трьох деревах. З таким розрахунком це робили, щоб розтягнути максимально врожай на, ну, на максимально можливі терміни, тобто від самих ранніх до самих пізніх. Оця гілка, ось тут вона нащеплена, це максимально ранній сорт мостицький надранній, який в нас дозрів в цьому році, в двадцять п'ятому, приблизно десятого липня. А я нагадую, що цей рік досить холодний, у нас травень місяць дуже затримав вегетацію. І, наприклад, от минулі роки цей сорт дозрівав навіть в кінці червня, тобто дещо раніше. Далі, після цього мостицького надраннього плодоносив ось цей персик в двадцятих числах липня. Тут також уже все з'їли. Це рідний сорт, мені невідомий, просто на це дерево дощепили інші сорти. От. На початку серпня зразу підключився ось цей сорт, це Вайнголд Т три. Він зараз саме вже стиглий. Тут бачите, що робиться, і на землі їх повно, і на дереві їх ще повно. Їх треба вже всі знімати і з'їдати. Це саме, як то кажуть, персик в повній стиглості. Це, до речі, твердий персик, він сам по собі такий. Як він закінчиться, приблизно вже в двадцятих числах серпня почне дозрівати ось ця гілка. Це П Ф двадцять чотири нуль нуль сім, Fleming Fury серія. От, це один з найкрупніших в світі персиків, поки він ще не набрав розмір, але за, за цей тиждень-два, що йому лишилося, він набере і він буде дійсно гарний. Е, разом з ним, або трошечки пізніше, ось тут є ще такий е, інжирний персик Бельмондо. От. Теж цікавий, дуже смачний. Ну, у нас трошки він гниє більше інших за рахунок оцеї пімпочки, яка тріскає. Ну, самий смачний персик. Це дійсно так, це правда, це смачніших я не знаю, як інжирні. От. Не встигне відійти цей інжирний. Ось тут оця гіляка, оця, це вже буде на, в цьому році, певно, на початок вересня. Це улюбленець Івана Мироновича, наш український сорт. Він е, досить смачний, по, ну, по, по смаковим властивостях він класний. Ось така от красота. Після нього, буквально зразу, почнеться отут нектаринчик Фантазія. Вони зараз, ці плоди, ще зовсім твердючі і зелені. Ось, де вони там поховалися. Ну, вони є там в листі, їх не так багато, але вони є. І це ще не все, тому що в другій половині вересня, можливо, середній місяці, почне дозрівати оцей сорт. Він мені невідомий, але в наших умовах він самий пізній і дозріває в вересні.